Доброго вам дня, шановні пані та панове, і презентую вам за традицією ще одне відео, в якому розкажу про житловий комплекс «Квадрат». Він знаходиться в місті Ужгород, район Минай, вулиця Волошина, два. Це житловий комплекс закритого типу, має величезну територію три з половиною гектари. Наразі вже є зданих чотири секції, побудованих вже є дві секції. Одну з них ви могли побачити у мене на відео попередніх на YouTube каналі. Вона вже є зроблений фасад у ній, ця вже вибудована, і наступною буде робитись фасад на цій секції. Також на території знаходяться ще дві великих будівлі, перші поверхи яких це буде комерція. Там будуть торгові центри, зали, спортзали, кафе, ресторани і так далі. Житловий комплекс закритого типу, тобто всі в'їзди-виїзди по шлагбауму. Маємо зараз один діючий заїзд, який зараз працює і через який рухаються всі. Він є шлагбаумом, він знаходиться тут, по вулиці Волошина в'їзд. Ось, і поруч знаходиться охоронна будка, тобто все контролює охоронець. Далі наступний заїзд-виїзд буде між двома торговими центрами. І ще один виїзд буде з лівої сторони на вулицю восьмого березня. Розкажу трохи по інфраструктурі. Будинки всі семиповерхові, нульовий поверх – це технічний поверх. Він предназначений для гаражів та кладових. Також на технічному поверсі, першому поверсі, можна так сказати, знаходяться різні е, комунікаційні кабінети, а також колясочна для дітей, як я вже й казав, гардеробні, велика, ой, кладові велика кількість та гаражі. На території комплексу буде є триста п'ятдесят квартир, на них розраховано п'ятсот паркомісць. Усі двори внутрішні, ось дворики ми можемо бачити. Також ви можете побачити огляд житлового комплексу у мене на каналі в YouTube. Там можна буде, я залишу посилання, можете перейти по ньому, також побачити огляд вживу. Тому що ми зараз дивимось макет, він, в принципі, однаковий, деякі є зміни, покращення і так далі. Це все побачите вже на другому відео. Ось, і з таких важливих питань, які я хотів би вам зараз висвітлити, на території комплексу є дві електропідстанції з австрійським обладнанням. Ось тут перша знаходиться біля крайнього корпусу, і інша знаходиться тут, підстанція, також з австрійським обладнанням. Тобто на території є дві електропідстанції. Також на території знаходиться величезний резервуар для дощової води, тобто ця територія обладнана дренажами, тобто вся дощова вода, підшкурна вода, вона збирається в резервуар. І звідти вже ось тут знаходиться три таких насосних станції. Це все, це все далі качається в систему дренажу.
З таких важливих фактів, які є. Також на території є великий спортивний майданчик, на якому можна грати в футбол, грати в баскетбол і так далі. Також поруч знаходиться зона для воркауту. І на цьому плані немає, але на відео, якому я знімав для вас тиждень тому, там можна побачити, що, що також знаходиться біля спорткомплексу, біля такого спортивного майданчику, знаходиться ще е, така стінка для скалолазання. Тобто дітки ще можуть собі займатися таким видом спорту. Також ще розкажу по комплексу, що у кожного комплексу свій внутрішній дворик є, в кожного будиночка, тобто дві секції і один дворик внутрішній. Багато і величезна кількість зелених насаджень, ландшафтний дизайн. То все можете побачити також вживу, при зустрічі або ж побачити на YouTube каналі. Всі двори внутрішні, вони без автомобілів. Тобто всі автомобілі паркуються по периметру. Нагадаю, п'ятсот паркомісць на триста п'ятдесят квартир. І всі дворики знаходяться у нас в спокійному такому, можна сказати, розташуванні. Далі також зараз розглянемо з вами по наявності квартир. Що є зараз наразі в наявності? Наразі оцих чотири секції вже є зданими. Та секція, ці дві секції вже побудованих. Незабаром буде здача цієї секції. Також будуть квартири в ось цій секції. Зараз покажу типове планування. Ось у нас ось цей будинок. Будь-який розглянемо так, наприклад, ось цей, так? Ось у нас будинок, має сім поверхів. Ось так виглядає планування. По центру знаходяться однокімнатні квартири сорок чотири сорок п'ять квадратних метрів. По бокових крилах знаходяться трьохкімнатні та двохкімнатні квартири. Двохкімнатні шістдесят два квадрати, трьохкімнатних, трьохкімнатні дев'яносто вісім квадратних метрів. Почнемо розгляд зараз однокімнатних квартир. Ось планування, наприклад. Ось тут вони знаходяться в цій, в цій центральній частині будинку. Всі знаходяться, в принципі, однаково. Покажу вам приклад планування. сорок п'ять квадратних метрів квартира. Вона роззонована так, що окремо у нас є санвузол, окремо вхід, кухня-студія та спальне місце. Зараз я вам приближу, покажу, як це все виглядає вживу. сорок п'ять квадратних метрів. Також можливе інакше планування ось такого типу. Тобто маємо тут, на цій квартирі у нас немає перегородки, тут у нас є перегородка. Ось такого плану може бути також планування. Тобто заходимо з правої сторони санвузол, велика кухня-студія та спальня. Також можливе перепланування таким шляхом, щоб зробити собі окрему гардеробну, тому що це, в принципі, площа квартири дозволяє це зробити спокійно. Ці всі питання по переплануванню можна буде обговорити.
Далі наступне, що б я хотів би сказати, в ось цих крилах бокових, тобто в центральному однокімнатні квартири, в лівому і правому крилах знаходяться двокімнатні, трьохкімнатні квартири. Ось для прикладу зараз покажу вам двокімнатну квартиру і її планування. Ось так виглядає двокімнатна квартира, вона має шістдесят два квадратних метри, має просторий гарний вхід. Ось, має велику кухню-студію, має санвузол окремий і має окрему прачечну. І дві кімнати, одна шістнадцять квадратів, інша чотирнадцять квадратних метрів. Ось так це все виглядає. Далі ми перейдемо з вами до трьохкімнатної квартири. Вони також знаходяться в цьому крилі, ось тут. Вони мають дев'яносто вісім квадратних метрів, майже сто. Дуже гарне і якісне планування. Маємо вхід зразу при вході ліворуч або праворуч, за залежності, яка квартира вам більше сподобається. Є велика гардеробна, далі санвузол гостьовий і величезна зона кухні-студії або ж кухні-вітальні. Тут бачимо, спокійно розміщується зона відпочинку, класна зонація відбувається. Спокійно можна прозонувати окрему зону відпочинку, зону для приготування їжі і зону для споживання їжі. Далі ми йдемо, є гарний такий перехід з гарним коридорчиком, де в нас розміщується три спальні та великий санвузол. Тобто маємо в квартирі трьохкімнатній два санвузли, один гостьовий, другий господарський. Маємо гардеробну, маємо два коридори, маємо величезну кухню-студію і маємо три окремих кімнати. В двох з них є два панорамних вікна. З таких важливих ще моментів скажу, що у всіх, у всіх квартирах панорамні вікна. Вікна компанії Nobilex, якісні, шестикамерні. І навіть на оглядах, які я робив раніше, ви можете побачити, переглянути, наскільки якісне вікно. Також з таких гарних, гарних новин є в наявності величезна квартира сто тридцять п'ять квадратних метрів. Вона розміщується в ось цій секції. Є гарний вихід на терасу. Тераса майже сорок квадратних метрів. Зараз покажу її планування. Вона є трьохкімнатною з досить якісним і гарним плануванням. Ось така квартира. Тут у нас знаходиться вхід. Величезний, широкий і довгий коридор. Далі величезна кухня-студія. Маємо тут три вікна бокових і одне величезне вікно з виходом на терасу. Ось тут вихід у нас сорок метрів квадратних тераси. Ось тут вона знаходиться, ця тераса.
Тобто сорок метрів квадратних тераси. Далі маємо велику кухню-студію, як я казав. Два санвузли, один санвузол загальний, тобто для діток. Другий санвузол знаходиться в структурі господарської кімнати. Ось господарська кімната. Величезна кімната, має свою гардеробну з вікном панорамним і має свій, свій окремий санвузол. Цей санвузол я вже вам говорив. Далі тут є ще одна гардеробна, або може бути використана як прачечна, наприклад. Далі, далі наступна частина квартири – це частина спалень. Тут знаходиться дві спальні. Одна спальня з панорамним вікном, друга спальня з двома панорамними вікнами та зі своєю власною гардеробною. Ось така прекрасна квартира, сто тридцять п'ять квадратних метрів площі, плюс сорок квадратних метрів тераса. Дуже гарний і чудовий варіант, як на мене. Ось так. Зараз ще покажу вам масштаби житлового комплексу. Нагадаю, три з половиною гектари площини, закрита територія, своя охорона. Також є контракт з Службою безпеки міста, це охоронна організація. Розміщується відеонагляд, також ведеться активна, активна така діяльність по облагородженню самої території. В подарунок будете мати таку прекрасну нагоду, що е, перших вісім років не будете платити за послуги О С Б Б, тому що забудовник бере це на себе. Це все прекрасно робиться, система капельного поливу, озеленення, це все постійно розвивається, це все постійно удосконалюється. Отож, дякую за увагу, бажаю всім Божого благословення, мирного неба, швидкої нам перемоги. І купуйте лише перевірене житло і лише у надійних забудовників.